Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок, дев'яте травня. У нас два дня дощило і роботою на присадибній ділянці ми не займалися. Так лише виїжджали подивитися до теплички, а сьогодні вирішили трошечки попрацювати. І нас тут здивував виноград. Він вже аж плаче, щоб його трішечки підлікувати. Ну, у травні місяці вже йдуть зелені операції, профілактичне кроплення, але у нас вже є кліщ, так що треба кропити негайно. Сьогодні ми цим займемося. Трошечки подивилися до городу, хоч дощ ішов, але вчора з обіду і сьогодні цілий день без дощу, і можна вже щось потрошечки робити. Можна вже прорвати буряк, моркву, засіявся кріп, можна висаджувати квіти, але ми цим займемося завтра. Сьогодні будемо лікувати виноград.
Так.
Столовий виноград уже у нас ось у такому стані. Є ще е, трішечки спить, які пізніші сорти, які раніше вже е, повипускали листочки. Ну, коли вже є п'ять листочків, вже потрібно кропити. Ось є у нас вже п'ять і вибиває на цвіт, то потрібно вже профілактичну кропку робити. Ми це робимо обов'язково з весни, а коли вже він починає наливатися, зріти, ми вже кропимо лише колоїдною сірою. Ми обрізаємо кущі на зиму, але залишаємо на всякий випадок, якщо обмерзнуть, і весною вже поправляє чоловік. Якщо крупноплідні сорти, то лишає вісім бруньок десь, а якщо мілкіший, то лишає до дванадцяти. І усі е, пагінці, які е, дивляться вниз, всі прибираються зараз, які будуть заважати, і лишає ті, які лише дивляться вверх, щоб потім їх підв'язати. І які лишні відрізаються.
Так. А ось, бачиш, який хвороба вже на листочках.
Уже у нас є кліщ. Це нехороше явище. Усі знають, коли на огірочках, ось на винограду, він дуже виснажує листочки. І зараз ми будемо кропити. А це підмерз, мабуть, Сережа.
Може бути.
Цей підмерз. А коли ж це були морози, подивись. Так, це у нас страшенський сорт, він чуть раніший. А далі йде Надежда Азос. Він ще не розвитий, бачиш, ти ще не будеш йому нічого робити, лише покропимо, то ще рано.
То ні, то ще, то ще рано йому. Ну все, тут, тут все, наверное, по ньому. Так.
Це що, зайвий той, да, задовгий в тебе залишився?
Да, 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 довгий. Ці теж треба буде укоротити трошки. Ото.
Хай трошки під, е, розів'ється, да?
Да, нехай чуть-чуть пізніше.
Бач, він щось в бока все дивиться. Чи може повернути?
<clears throat> Знизу, знизу нижній треба обламувати. Оці.
Ці знизу всі треба обламувати, не лишаєш на заміну на другий рік.
Да, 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 да. Да, да. Практично до першої проволоки. От.
Перша шпалера в нас на висоті десь сантиметрів шістдесят, да?
Ну, десь так, п'ятдесят-шістдесят.
І друга двадцять. А щось вони з'їхалися в тебе? А, ти її зв'язав чогось тут. Поправити треба, бо вони дуже налягає один на один.
Так, так, так.
Це в нас Надежда Азос.
Він лиш починає ще. Ще листочків немає, ще він.
Та, а тут Аркадія на нього на...
Це да, це він.
А це не довгий буде рукав аж сюди.
Я підріжу. <clears throat>
Так, а ну показуй, показуй. Це двойник, да, у нас?
Ну от, двойний получается, да.
Двойний зриваємо.
Одну убираю. Тут двойний тоже, та, також.
А ну, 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 я покажу, де.
Ну, ну вот. Вот.
Двойний забирається якийсь слабший.
Да. Да, сильніше лишаю. От. Це слабенький теж.
Слабенькі забираються. Знизу всі забираються. А ось тут так якось на за стовбом. Ні, це з цього, а там за стовпом.
Це дуже.
Це не з того ти куща. Це дуже довгий, да?
Ні, я, я бачу, він довгий, він, він його треба вкоротити. Отак.
А вже е, він не буде плакати зараз, ні?
Він плаче. Плаче, нічого страшного.
Плаче, да? Там достатньо води йому.
Чуть-чуть.
Трошки хай поплаче.
Так, так, так.
Йдеш, ага, ти будеш дивитися до цього, да?
Я дивлюся.
А щось там дуже в тебе роз... рогатка получилась.
Да, да, да. Надо брати так. Ці слабенькі забираємо.
Коли нормується і обрізається, то здається, що не лишиться нічого.
Надо підв'язати отак от. Отак підв'язати на проволочку.
А в тебе ж десь в кармані є. А потім ще як починаємо формувати, нормувати врожай і зривати виноград,
Отак.
тоді ще більше шкода. Але це того вартує. Потім у нас виходить дуже гарний виноград.
О. Все.
Так, ну давай будемо кропити, вітер вже стих. Давай ще цю, цей кущик один.
А внизу теж ці знизу всі обрізати.
Усі знизу обриваються. І провітрювання хороше, і менше навантаження на кущ. Бач, трошки верхи попідмерзали. Я думала, в нас не обмерз. Це в тебе на заміну буде, да? Ти залишив там
Да, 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 я лишив два.
нам наступний рік.
Хва. Хватить. Хватить. Це це вибираю зовсім.
Це якось закущився. А ось там якийсь не двойник, а штройник.
Отут ось.
Да.
Є тут, да. Дивлюся. Надо під...
Та його взагалі... А, ні, то великий.
Його треба підв'язати вище трошки.
Я би цей взагалі прибрала.
Який оцей от?
Оцей.
А, оцей?
Да, його б взагалі знизу би весь прибрала.
А що ж лишиться тоді?
Один той довгий.
Ні-ні-ні. Оцей? Ні, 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 цей лишається.
Да.
Потім цей уберу.
Угу.
Він відплодоносить, лишу тут.
Заміну, да?
Да. Так, це двойник теж виходить.
Мені чоловік дозволяє тюльпани садити побіля винограду. Вони зараз відцвіли, ще чуть-чуть пожовкнуть. Я їх приберу, і виноград буде гарно провітрюватися. Поки що вони йому не заважають. Всі, що вниз, всі, що вниз, пообривали.
Так, це все нормально. Все, ну і все.
Так, зараз будемо готувати е, бакову суміш для обробки винограду. Ну, коли вже на виноградові чотири-п'ять листочків і в нас виноград різних строків дозрівання, то він не має однакової вегетації, але більшість винограду вже дійшло до такої стадії, що чотири-п'ять листочків, то потрібно провести профілактичну обробку від оїдіума, від мільдю, ну і від кліща. Але так як при розвитку вже кущі, листочків, кущі, коли ще не зовсім всі розпустилися, а кліщ вже є, то ми не будемо профілактично його е, обробляти від кліща, а будемо вже лікувати. Від кліща ми даємо актелік дванадцять мілілітрів, да, на десять літрів води.
Да, да.
Від е, мільдю, е, мідь препара... е, від мільдю мідь, е, вмісні препарати даємо ридоміл голд, він самий ефективний.
Да, да. Придумав.
І від оїдіума даємо фалькон. Це теж самий ефективний е, препарат. Е, сто грам на десять літрів води.
Ні-ні-ні.
Да.
десять, десять мілілітрів.
десять мілілітрів?
<laughs> Так.
А я думаю, да, вибачте, будь ласка, бо я хімік, мабуть, чи агроном не дуже лиш порозказати.
десять, десять мілілітрів і дванадцять мілілітрів.
десять мілілітрів на дванадцять мілілітрів актеліка, десять мілілітрів фалькона. Ми два роки назад було літо у нас дуже дощове, і нас трошки підвела була обробка. Ми впали на рекламу і купили шавіт, і він взагалі не спрацював. Потім ми подивилися канал Володимира Шпака, вони теж погоріли в тому році, були на шавіті. Так що ми обробляємо лише фальконом. Обробимо зараз і тоді через днів десять-дванадцять ще раз.
Да, да, да.
А літом уже, коли підніметься температура більше двадцяти градусів, ми будемо обробляти колоїдною сірою від хвороб. Думаю, що, може, нам не прийдеться більше хімії додати.
Вона йде від хвороб і йде від е, кліща.
Е, да, е, сіра йде і від кліща, і від хвороб, але вона працює лише коли температура висока, вона е, працюють пари сіри, вона, ми оприскуємо кущі, кругом кущів.
Температура, да. Зверх двадцяти градусів плюс должно бути, да.
Від двадцяти одного до двадцяти п'яти і вище. Чоловік готує бакову суміш. Розмішую зараз, трішечки зжене машину вниз, бо загнав на подвір'я. Заїхали, вона буде йому заважати. Буде кропити, а я подивлюсь до своєї розсади, бо заховали її під стіл в альтанку, щоб не залило дощем. І ще вам трішечки розкажу. Обробляється кущ не лише по листочках, а повністю обробляється ствол, і листочки кропляться зверху і знизу. Кропити треба або вранці, або вечором. Тоді хорошо працює листова пластина і поглинає всі е, ліки, які ми її дамо. І більше вона працює знизу, нижня сторона вона така ворсиста, верхні усі клітиночки в неї закриваються, і вона зверху не дуже в себе вбирає. Як виявляється, всі листочки треба кропити знизу, щоб був якийсь ефект. Ось так. Біля винограду, хто хоче їсти смачний виноград, треба дуже уважно працювати, відповідально, і це треба любити. Хімії ми стараємося не давати, це отак з весни і кліщ обов'язково, а далі сірою, содою або якось трішечки жертвуємо самим урожаєм, тому що якщо багато хімії дати, то він не буде смачний. Ну і, звичайно, самим не хочеться, коли ти купляєш, якось над цим не задумуєшся, коли ти сам виростеш і е, їсиш, то думаєш, сам себе травлю. Так, ще вам покажу, дивіться, тюльпани вже у мене одні відцвіли, білі цвітуть, чомусь самі стійкі білі я пересадила, одні білі. Ось тут маки, дружно, треба їх чуть-чуть проріжувати, тут десь попересаджувати. Чи вони розрослись, чи насіялися. Ось, а тюльпани самі стійкі білі. Ось така краса.
І ось там у мене є самий дорогий мені тюльпан. Цей тюльпан десь роздобула моя мама колись йому, ну, років, мабуть, тридцять. І так як я стараюся його пересаджую з одного місця на друге, то поїдять миші, то кроти, але він зберігся. Хтось мамі в селі привіз з Німеччини. І вона казала, це німецький тюльпан. Вона думала, що це дуже круто. З Німеччини тюльпан. Ось так рясно ми зараз обробимо кущики. І на сьогодні ми зробили дуже відповідальну роботу. Дали шанс на розвиток виноградові. Це дуже важливо. Ну, мабуть, на сьогодні все. Бувайте здорові, щасливі, миру всім, здоров'я, добробуту, удачі і до зустрічі!